Як повернутися до звичного способу життя після втрати? Ви, напевно, ловили вже себе на думці, що я хочу, щоб було так, як раніше, або я хочу знову бути нормальною, або нормальним. Давайте розбиратися по крокам. Крок перший, пункт перший. Як раніше вже не існує, тому що тих умов, які були раніше, вже в сьогоденні немає. Вашої близької людини немає поруч, і це страшно, і з цим нічого зробити не можна. Смерть – це єдина ситуація, яку ми не можемо виправити ніякими діями. І пункт другий – ви нормальні, навіть якщо здається, що під час перепроживання втрати зі мною щось коїться, і я не така, або я не такий, це є нормальною реакцією горя, це нормальне проживання втрати. Отже, горе нас змінює, змінюються наші емоції, змінюються наші звички, змінюється наш погляд на світ, змінюється наше сприйняття себе і близької людини, яка померла, змінюються наші погляди на майбутнє, наша система цінностей. Чи можемо ми жити життя нормальне, минуле, якщо все це змінилося? Ну, напевно, не дуже. Отже, починаємо з простих речей, усвідомлення того, що ми змінилися. І, напевно, коли ми починаємо усвідомлювати оці зміни, то нам треба прописувати, от брати листочок, ручку і прописувати, що саме змінилося. І коли ми починаємо дивитися на реальність, ми можемо щось змінити і щось зробити в новій соціальній ролі, в новому вигляді. Ви знаєте, мені іноді здається, що ми це вже робимо несвідомо, але ми це заперечуємо. Досить-досить часто йде таке заперечення, намагання триматися за минуле, тому що там є ресурс, там є радість, там є любов. А коли ми рухаємося вперед, ми рухаємося в невідомість. І ми хочемо це минуле перетягнути в майбутнє.
нереально. І коли ви переживаєте втрату, ви переживаєте тяжкі емоції, ми про це говоримо в, у всіх наших ефірах, а також ми переживаємо таку, знаєте, мікс соціальних ролей. Тобто я як дружина вже начебто не існую, я вже вдова, але я ще залишаюся в своєму світогляді в соціальній ролі дружини. І ось це а, таке накладання соціальних ролей призводить до того, що я шукаю своє місце в цьому світі, я шукаю, де я можу бути а, і чи є мені місце серед моїх старих друзів, чи мені потрібно шукати нових, чи можу я знову посміхатися і радіти, чи можу я працювати так, як раніше працювала. Ось ці всі питання, вони вирішуються згодом. І іноді, коли ми починаємо дивитися на своє життя після втрати, нам стає дуже-дуже страшно, ми, перепроживаючи все те навантаження, яке звалилося, ми відчуваємо себе дуже втомленими, виснаженими і шукати, що можна змінити, вже немає ресурсу. Ну, тому що і так вже занадто тяжко, і так вже треба адаптуватися до чогось нового. І коли ми говоримо собі, що того життя, що було, вже немає, ми можемо починати усвідомлювати, що ми робимо інакше. І зараз я вас прошу подивитися на своє життя і сказати, а що ви робите по-новому, в чому, в якому прояві ви реагуєте по-новому. Так, життя старе закінчилося, але ви продовжуєте жити. І якщо ви не можете знайти, що ви робите по-новому, окрім того, що ви плачете і страждаєте, давайте з вами зробимо якийсь спільний ритуал, вигадаємо його для того, щоб рухатися далі. А я для себе обирала, можливо, комусь це також буде у нагоді. Я наливала, купила окремий стакан, такий новий, наливала в нього воду, ставила його на ніч на вікно, на підвіконня, щоб зранку я, коли прокидаюся, я одразу п'ю воду. І от ця вода біля мене на підвіконні, не на стільці, а з іншої сторони була. Я випивала і проговорювала собі, що я жива, я, я жива, я щаслива, я розумна. Знаєте, я начебто себе вмовляла. І цей ритуал, Це було, я розумію, як самовмовляння, так? Але це мені допомогло рухатися далі. Це начебто щось, чого я не робила раніше. Ви можете купити нову чашку, прибрати ті чашки, з яких ви пили чай чи каву з близькою людиною, купити нову чашку і поставити її, і пити чай чи каву з нової чашки. Це також буде крок в нове життя. Нове життя не формується одразу, це потребує зусиль, це потребує уваги, уваги в першу чергу до себе. Ще буде ваше життя нормальним, воно ще буде структурованим. І е, я знаю вже безліч прикладів. Так, я досить часто чую від мам, які пережили втрату, що втрату чоловіка е, пережити легше. Ви праві, втрату чоловіка пережити легше, але я знаю вже історії мам, які е, можуть стати прикладом до наслідування. Вони створюють пам'ять про своїх синів виставки картин. Вони, от у нас виступала одна мама на круглому столі, а вона домовилася зі школою, в школі проходив конкурс, діти читали вірші і отримували призи не грошові, а нагороду як премію, вибачте, забула, як це називається, подяка, лист, так. Призові місця присвячувалися дітям, які найкраще читали ці листи. І діти доєднувалися не лише ті, хто був в школі, а й онлайн. І для неї це продовження життя її сина саме через пам'ять в наступних поколіннях. Отже, не всі повинні робити якісь великі речі, виставки або конкурси. Іноді достатньо простих речей, іноді достатньо посадити кущ рози і доглядати за ним. Кожен шукає щось своє. Давайте разом шукати маленькі кроки, які повернуть нас до життя. Нормальним ми потім його зробимо. І зазвичай, що таке норма? Це дуже-дуже умовне поняття, і воно може бути змінено в залежності від того, в якому стані ви знаходитеся. І е, я вас дуже прошу, е, напишіть в коментарях, яка маленька зміна у вашому житті з'явилася після втрати. І я зараз не прошу вас написати про крах вашого життя. Я прошу вас написати про те, який крок ви зробили для повернення в своє життя. До зустрічі в наступному ефірі. Я завжди читаю ваші коментарі, і я вам дуже вдячна за вашу комунікацію зі мною. На все добре.